Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Вісім балістичних ракет та двадцять дронів. Вночі російські терористи атакували Запоріжжя. Повітряна тривога тривала понад дев'ять годин. Найбільше постраждав Дніпровський район. З-під завалів гуртожитку деблокували тіла двох загиблих. Більше двадцяти людей постраждало, серед них шестеро дітей. Що розповідають запоріжці про страшну ніч та як оговтуються від пережитого, знають наші журналісти.
Запоріжанка Наїна показує, що сталося з дверима її квартири після прильоту в сусідній будинок. Вона каже, коли почалася атака, ховалась в коридорі.
Так злякалась, що е, руки, ноги тряслися. Дівчатам, своїм дівчатам не могла написати в Viber, бо не, не могла печатати. Дуже страшно було. Було дуже і було так дуже один раз так, що в кімнаті було красно з тієї сторони.
Пані Людмила живе в тому ж будинку, де після влучання ворожої ракети обвалились усі поверхи. Каже, теж ховались в коридорі, а люди, які жили в зруйнованому під'їзді, намагались добігти до укриття.
Мы выбежали все на...
Ми вибігли всі в коридор. Десь о четвертій годині прилетіла балістика, почало вилітати скло. Ми всі злякані. Коли шахеди пролетіли, вони почали тікати, але їх вибуховою хвилею відкинули біля школи. А зранку вийшли, і у нас почала обвалюватись стіна. Це було вже о четвертій двадцять.
З самого ранку вона, як і десятки інших людей, чекають і сподіваються, що з-під завалів дістануть сусідів.
Мальчик вчера.
Хлопчик вчора вийшов у відпустку, вийшов у коридор покурити і каже, у порівнянні з фронтом не страшно, що шахеди літають. Зайшов у кімнату, і балістика прилетіла.
Надскладна чергова ніч пройшла для Запоріжжя. Під ранок місто здригнулося від комбінованої атаки, яку окупанти здійснили у Запоріжжі. Летіли еф пі ві-дрони, ракети, авіабомби. На місці працює десять одиниць техніки та тридцять дев'ять чоловік особового складу. Роботи тривають.
Попередньо пошкоджено щонайменше дванадцять багатоповерхівок і десять приватних будинків. Найбільше постраждав Дніпровський район. Зруйновано кілька поверхів у гуртожитку, де триває пошуково-рятувальна операція. Під час неї рятувальники періодично роблять хвилини тиші, аби почути людей, які можуть перебувати під завалами. На жаль, дива не сталося, і близько дванадцятої години рятувальники дістали з-під завалів два тіла.
Через атаку постраждали понад двадцять людей, з них шестеро діти. Всі діти госпіталізовані. Також під наглядом медиків двоє дорослих. Їхній стан медики оцінюють як середньої важкості. Надія Пилипенко, Елизавета Колєснікова, телеканал М Т М.
Шість мешканців зруйнованого гуртожитку вже отримали прихисток в одному з шелтерів Запоріжжя. Про це повідомила очільниця міста Регіна Харченко. Люди також забезпечені гуманітарною допомогою, одягом та психологічною підтримкою. Також посадовиця зазначила, що багато помешкань в будівлі були приватизовані, тож люди мають повне право на компенсації, підтримку та відновлення житла. Загалом після комбінованої атаки місто вже отримало майже двісті звернень від запоріжців, чиє житло пошкоджене.
Працює спеціальна комісія для фіксації руйнувань і оцінки збитків. Маємо вісім пакетів допомоги як для власників житла в багатоповерхівках, так і для приватних будинків на ремонти. Бюджетний пріоритет – допомога людям.
Загинула жінка, ще один чоловік отримав поранення. Вчора ввечері російські війська завдали удару еф пі ві-дроном по відкритій ділянці у селі Біленьке. Рятувальники разом з поліцейськими врятували постраждалого та на службовому автомобілі поліції довезли його до лікарні. І вже сьогодні зранку через удар еф пі ві-дроном поранено чоловіка в Гуляйпільській громаді. Йому надана необхідна допомога.
Загалом упродовж доби окупанти завдали сімсот сорок чотири удари по вісімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять шість повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
Окупанти здійснили масовану комбіновану атаку безпілотниками та крилатими ракетами по Вінниччині. Внаслідок ворожого удару у вкрай важкому стані опинилася семирічна дівчинка. Медики боролися за її життя, але дитина померла в лікарні. Серед поранених ще четверо дорослих, у них травми легкого та середнього ступеня тяжкості.
В повітряному просторі області перебувало дев'яносто Б П Л А, двадцять три крилатих ракети. На жаль, маємо влучання в цивільну інфраструктуру, в звичайні житлові будинки. Також є ушкодження критичної інфраструктури. Загалом по області двадцять три житлових будинків зазнали ушкодження.
Били росіяни і по Донеччині. Окупанти завдали два удари з ер ес зе ве по Слов'янську. Терору з боку армії ер еф зазнали і Краматорськ та Костянтинівка. Три людини загинули внаслідок ворожих атак, ще сім поранені.
На жаль, сьогодні приблизно о десятій ранку місто зазнало ворожого обстрілу. Влучання мікрорайон Лісний, вулиця Олімпійська. На жаль, є вже постраждалі, постраждали будинки, багатоповерхівки, котельня та інші будівлі.
У Краматорську пошкоджено п'ять будинків, у Красноторці поранено три людини, у Дружківці одна людина загинула і одна поранена. Пошкоджено дві багатоповерхівки, адмінбудівлю і газогін. У Константинівці поранено дві людини, пошкоджено дві автівки.
Ворог завдав двадцять ударів кабами по Сумщині. Внаслідок російської атаки еф пі ві-дронами у Юнаківській громаді загинув сорокатрирічний чоловік. У Зарічному окупанти поцілили з Бе Пе Ел А по автозаправній станції. Четверо людей постраждало.
Протягом доби російські війська здійснили сорок обстрілів по дев'ятнадцяти населених пунктах у десяти територіальних громадах області. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському, Шосткінському районах. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, нежитлові приміщення, навчальний заклад, приватні будинки.
тридцять рятувальників взяли участь у навчальній програмі з посилення життєстійкості. Фахівці служби «Кобра» долучилися до тренінгу, де опановували правила поведінки у кризових та стресових ситуаціях і дізналися різні методики роботи з психоемоційним напруженням. Учасників ознайомили з базовим протоколом саморегуляції «Чотири стихії». В основі методики лежать основні правила відновлення емоційного стану: глибоко дихати, відновити водний баланс, відчути опору під ногами та думати про щось заспокійливе. Такі ключові етапи допомагають людині повернути собі контроль над тілом і розумом у критичний момент.
Кожна стихія – вода, земля, повітря і вогонь – вони направлені на те, що ми повинні активізувати критичне мислення людини, повернути її в стабільний стан, повернути їй можливість дихати, відчувати, критично аналізувати і повернути їй можливість безпосередньо починати діяти. Тобто вийти з надзвичайного стану, коли людина перебуває в стресовій реакції. А основні стресові реакції – це бий, біжи, замри.
Дуже гарно, дуже класно працює як дійсно саморегуляція. Добре працює десь на місцях кризових подій. Всі кроки можна змінювати місцями в залежності від того, чого зараз потребує або людина, якій ви надаєте допомогу, або собі, якщо це йде як саморегуляція.
Реалізовано програму за підтримки ізраїльської коаліції травми, яка має великий досвід у підготовці до роботи в кризових ситуаціях. Це вже друге таке заняття для фахівців, які щодня виїжджають на місця надзвичайних подій, ліквідовують наслідки аварій, руйнувань і ворожих обстрілів, і яким необхідно вміти швидко відновлювати внутрішню рівновагу як власну, так і тих, хто потребує такої допомоги.
Нам розповідають про те, як правильно реагувати на стресові ситуації, як організм може зреагувати на те, що ну, є якийсь подразник, які органи задіюються під час стресу, і як правильно себе поводити, і як можемо ми допомогти іншим під час стресу.
У Запоріжжі стартувала акція «Дуби незламності» в ландшафтному парку вздовж набережної магістралі. Поліцейські, ветерани, сили оборони і молодь заклали нову алею. Аби вшанувати пам'ять воїнів, полеглих за Україну, висадили двадцять саджанців дуба. Детальніше про акцію Ольга Ларіонова.
У парку відпочинку поблизу набережної зібрались представники національної поліції, а також ті, хто ніс службу на передовій у складі сил оборони і зараз приїхав на ротацію. До них доєднались поліцейські ветерани, тероборонівці, а також учасники юнацького патріотичного руху «Байда». Приїхала на акцію до Запоріжжя і молодь із прифронтових громад. Об'єднали свої зусилля, аби створити нову алею пам'яті загиблих героїв.
Об'єднати як і поліцейських, як і сили оборони, поліцейських, які ветерани. Запорізькі поліцейські не тільки захищають нашу землю на Запорізькому напрямку, так і є спецпідрозділ, який зараз знаходиться в Донецькому напрямку. Тут є хлопці, які приїхали з ротації.
І сьогодні ми разом єднаємося, ветерани і молодь, і е, саджаємо ці дуби пам'яті на знак вічної вдячності і вічної поваги до всіх тих, хто є в наших серцях, тих, хто боронили нашу країну.
Серед учасників акції ветерани сто десятої бригади Т Р О. Кажуть, долучились до патріотичної акції, тому що тероборонівці одним із перших стали на захист країни і вже четвертий рік поспіль разом зі Збройними силами боронять її не лише на Запорізькому напрямку, а у всіх гарячих точках.
Виконують хлопці таке ж завдання, як усі інші бригади, бригади боронять наші напрямки, це і Запорізький напрямок, і були і в Харківському. Ну, тобто виконують усі поставлені задачі.
Для закладання нової алеї розглядалось кілька локацій, але обрали саме парк біля каскаду фонтанів «Райдуга», оскільки він дуже популярний у містян, кажуть на підприємстві «Титан».
Цей парк відвідує багато ветеранів, які повернулися з сил оборони, гуляють з дітьми, от, зі своїми сім'ями. От, тому тут дуже така гарна локація, тут є там дитячі атракціони, де можна випити каву.
Аби молоді дубки прижились, про них дбатимуть комунальники з «Титану». А створення нових алей пам'яті у рамках акції «Дуби незламності» продовжиться цієї осені і на інших локаціях міста. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Прибрали листя на проспекті Соборному. До роботи залучили п'ятнадцять працівників та один трактор. Зеленбудівці згрібають опале листя, а далі техніка утилізує все на спецполігоні. Фахівці кажуть, ця робота тільки розпочалася та може тривати до грудня. Моніторинг району виконують щодня і далі за графіком виїздить техніка. Тож, якщо у вас в дворі теж накопичилось осіннє сміття, яке необхідно прибрати, звертайтеся на п'ятнадцять вісімдесят.
Проводяться роботи, убираємо листву, освобождаємо газон від листви опавшої. Ну, в даний момент цим займаємося. Локаційно, зараз проспект Соборний, потім по вулицям пройдемось, ну, щоб загрузити трактор і вже відправити його на, на свалку. Первоначально це у нас проспект, а потім вже прилегаючі, паралельні і пересікаючі вулиці, тобто нашого району.
Почула в Київській лаврі старовинні пісні Запорізького краю і вирішила долучитися до культурного проєкту «Врятована спадщина». Менеджерка Катерина Надененко – єдина зберігачка сімейних реліквій, які вдалося врятувати від забуття. На презентації показала землякам вишиту її прабабусею у засланні сорочку як традиційне вбрання Бердянщини. А телеканалу М Т М розповіла драматичну історію своєї сім'ї, про примусове розкуркулення й те, як зникали в жорнах сталінських репресій рідні. Її почула Ольга Ларіонова.
Я думаю, що їй може бути десь років вісімдесят дев'яносто.
Справжня сімейна реліквія – сорочка, яку прабабуся Катерини Надиненко вишивала у засланні в Забайкальському краї, куди була виселена під час розкуркулення. На презентації проєкту «Врятована спадщина» вона була на одному з манекенів і представляла традицію селянського одягу північного Приазов'я.
Цю сорочку вишивала моя прабабуся, ось вона, це Марія Бригада. Ми називали її Марусею. Вона була з села Андріївка, це Бердянський район. Я думаю, це було, було її вже бачення степової України, з якої вона вийшла. Тому такі дрібненькі ніжні квіточки.
Прабабуся Катерини Марія, на світлині вона ліворуч, і її чоловік Петро із заможних селян. Мали шістьох дітей і заробляли на життя ремісництвом.
У неї була машинка «Зінгер», і вона шила на замовлення будь-який одяг для всього села. Дід Петро був Столярем, теслярем. Він брав замовлення на виготовлення дерев'яних будь-яких виробів, то вони заробляли досить добре. У них була велика садиба, велике господарство.
У тридцяті роки разом із іншими заможними селянами родина Бригидів потрапила під розкуркулення. Їх позбавили майна і примусово вивезли до віддалених районів півночі. Подружжя розлучили, чоловіка відправили на будівництво Біломорканалу. Там і загубились його сліди. Але свою старшу доньку Катерину батьки все ж вмовили відректись від них, аби вижила.
Вмовили її залишитись в Україні, написати відмову від куркульської родини, щоб вона мала змогу поступити до Бердянського педагогічного інституту і отримати освіту. Вони змусили її написати цю відмову, а всю родину посадили на воза і вивезли до Росії.
А старша донька Марії Катерина стала відомим археологом. Оселилась із чоловіком, також істориком, у селі Благовіщенка у Василівському районі. Разом вчителювали і займались науковою та краєзнавчою роботою.
Вона досліджувала історію села, вона створила музей історії села, який, на жаль, був розграбований. В одній з експедицій вона знайшла цілий кістяк мамута, який, на жаль, приїхала делегація з Москви і вивезла.
А це стаття про Благовіщенку для енциклопедії «Історія міст і сіл України», написана Катериною Шепелєвою. Таке прізвище отримала в заміжжі бабуся. Дата видання – тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Село Благовіщенка, інша назва Іваненково, розташоване на південному узбережжі Каховського водосховища в тридцяти семи кілометрах від районного центру. Є будинок культури з залом на чотириста шістнадцять місць, музей історії села. Музей історії села.
Це був ще інший, бабуся робила вже десь так.
Вже інший. А що наповнювала музей бабусин?
Це були вишивки, це були якісь предмети побуту, прялки, фотографії.
Вже немає й музею, створеного бабусею, і сама Благовіщенка нині окупована, але збережені ось ці світлини, свідки минулого.
На цій фотографії мої бабуся і дідусь стоять на сходах поміщицького будинку, в якому на той час знаходилась школа. Ця, це село Благовіщенко взагалі було засновано поміщиком Іваненковим. Він був сам з Чернігівщини, йому подарувала ще тоді Катерина Друга ці землі, подарувала з Курщини кріпаків. І от е, мій дід, прадід Михайло був серед тих кріпаків, які заснували це село.
А прабабуся Марія після Другої світової повернулась із заслання, оселилась поряд із дітьми в Благовіщенці і продовжила займатися рукоділлям.
Це вона вишивала, ця подушка була для нашої родини, подібна подушка була вишита, але трошки інакший орнамент був для родини моєї тітки Валі. Вона навчила бабусю шити, а бабуся вже в школі викладала домоводство і навчала інших дівчат із села вишивці, шиттю.
От тільки сліди прадіда Петра так і загубились десь на півночі. Праонука Катерина не змогла знайти про нього жодних згадок. Гірка доля вправного і працелюбного хазяїна на своїй землі, що спіткала багатьох його земляків. Тому і вважає жінка всі ці речі безцінною сімейною спадщиною, а в майбутньому планує написати книжку про історію своєї родини. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У пошуках ідентичності та сенсів Запоріжжя. Про це містяни розмірковували на зустрічі з філософом Олександром Філоненком та істориком Михайлом Мордовським. Для цього занурилися в історію від Олександрівська до сучасного Запоріжжя, а потім говорили й про майбутнє нашого міста. Треба розуміти, куди рухатись далі.
Ця тема важлива для того, щоб не загубитися в сучасному світі, наче без ліхтарика у повній темряві. Це надзвичайно важливо сьогодні, в момент, коли йде війна, мати цей от орієнтир і розуміти, хто ми, де ми живемо і що ми тут робимо, да? І куди рухатимемося далі.
Що з нами буде далі? Питання, яке не дає спокою філософам всіх часів. Олександр Філоненко каже: треба визнавати, що наші міста вже ніколи не будуть такими, як до Великої війни, тож єдиний варіант – прийняти цю реальність, змиритися та будувати нову візію майбутнього і шукати нові сенси.
Всю війну ми намагаємося зрозуміти, як трансформуються українські міста. Я з Харкова, ви з Запоріжжя, і ми багато мандруємо пограничними містами, наприклад, Чернігів, наше улюблене місто, і багато інших, для яких дуже я, так яскраво, ясно, що е, ці міста не будуть такими, якими вони були. Запоріжжя – це такий чистий е, приклад модерного міста. Модерне місто – це коли нема минулого, і ми починаємо з нуля якусь утопію, модерн. І це приклад того, коли, приклад того, що майбутнє для багатьох з нас – це така пуста кімната або пустий простір, який ми наповнюємо своїми уявами і фантазіями.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.